Люди, які бували в США, яка у вас історія в стилі «Що тут взагалі відбувається?» Я зараз вперше відвідую Америку і не можу зрозуміти політичну рекламу, яка продовжує принижувати інших кандидатів. Навіщо мені взагалі віддавати свій голос за кандидата, який буквально платить за рекламу, єдиною метою якої є говорити лайно про іншого кандидата? Мій найбільший what the fuck стався восени дві тисячі п'ятого року. Google Earth щойно вийшла, і ми з колегою з університетської лабораторії дивилися на нього. Вона була блондинкою, бомбою з Сан-Дієго, а я маленьким індійським хлопчиком. Коли я показував їй Мумбаї, моє рідне місто, вона була вражена. У вас є будівлі, дивись, це аеропорт. Боже мій, у вас є машини? Як, по-твоєму, ми тут пересуваємося? Запитав я. Її відповідь досі звучить у мене в голові. Не пішки, не на коровах, не на слонах, не на велосипедах, не на возах, запряжених кіньми. Вона сказала: верблюди. Якби я коли-небудь побачив верблюда в Мумбаї, я б кинув усе, що робив, і сказав: срань господня, це ж довбаний верблюд. Я з Америки, і в мене є друг з Австралії. Його дивує, що тут так багато прапорів скрізь. Мабуть, це особливість США. Він жартує про те, що ми всі забуваємо, де ми знаходимося. Перша ніч у Лос-Анджелесі пройшла під час спостереження за викраденою поліцейською машиною та мільйоном поліцейських машин, які пролетіли повз мене по бульвару Голлівуд на швидкості сто двадцять кілометрів на годину о десятій вечора. Потім я повернувся і пішов назад до тайського ресторану, де побачив, як втікача розстріляли в прямому ефірі в новинах через камеру переслідування з гелікоптера. Чувак, що сидів поруч з нами, був схвильований, щоб сказати нам, що ми офіційно відчули Лос-Анджелес. Захоплюючі автомобільні погоні, новини з камер, неонові вогні Голлівуду, азійський ресторан, який змусив мене відчути себе, наче в художньому фільмі. Він мав рацію. Корейський друг, який щойно зійшов з літака в Атланті, так багато великих товстих чорних жінок, так, він сказав це голосно і публічно. Але моїм улюбленим був японець, який пішов на шведський стіл з групою наших друзів у Вегасі. Він сідає, і його тарілка виглядає як звичайна маленька тарілка, а на наших тарілках купа лайна, і його очі витріщаються від того, що у нас так багато їжі. Я сказав, що він дійсно збожеволіє, коли зрозуміє, що це лише перша тарілка. Коли я вперше переїхав до Америки, однією з перших речей, які я побачив після виходу з аеропорту імені Кеннеді, був бездомний чоловік, який мастурбував біля Union Station. У цьому не було нічого дивного. Я хвилювався, що те, що я побачив, стане повсякденним явищем по всій країні. Я стояв біля банкомату, а за півтора метра від мене стояв чувак, який пройшов перед нами і став у чергу. Він почав кричати на мене, щоб я повернувся в чергу. Я сказав йому, що вже стою. Він мало не вдарив мене, і тоді я зрозумів, як працює черга. Єдиний постійний негатив, який я можу пригадати, дев'яносто відсотків речей – це вау. Тут набагато краще, ніж удома. Це кількість людей з патологічним ожирінням в інших країнах. Звісно, є товсті люди, але не американські хворобливо ожирілі. Люди пересуваються в інвалідних візках, так, ніби вони справжні інваліди, тільки тому, що вони огидна маса жиру і м'яса. Якщо ви можете спостерігати з американських ЗМІ, це супроводжується культурою, яка говорить, що бути товстим – це нормально, досить небезпечна річ.
Французький підліток за обміном у Калі, літо дев'яносто сьомого. Я був молодий і запізнився на автобус до Діснейленду з Сан-Дієго. Тож я зробив дурницю. Поїхав автостопом, щоб дістатися туди самому. Чувак, який мене підвіз, виглядав як коп у цивільному, але був хорошим приятелем. Коли він почув, що я француз, він сказав мені, щоб я ніколи не подорожував автостопом, тому що це дуже небезпечно. Плюс люди можуть подумати, що я серійний вбивця. Я похвалився. Поглянь на себе, ти ж не думаєш, що я серійний вбивця. Я не такий вже й небезпечний, або ти просто необережний. Він сказав мені відкрити переді мною бардачок. Там був нібито заряджений довбаний ствол. Він висадив мене на автобусній станції, я більше його ніколи не бачив. Я американець, я проїхав автостопом із Сакраменто до Нью-Йорка за один тиждень. Це було весело. Усі, кого я зустрічав, були надзвичайно добрими та готовими допомогти мені. Гадаю, все залежить від того, хто вас підбере. Мабуть, мені просто пощастило. Я канадець і приїхав до США, щоб зробити невеликий шопінг. Я випадково витягнув кілька канадських купюр, і касир запитав, чому я тримаю в гаманці гроші від монополії. Багато людей кажуть, що це просто був сарказм. Я не думаю, що це був сарказм. Касирці на вигляд було близько шістнадцяти років. Вона, мабуть, ніколи раніше не бачила канадських грошей. Коли я почав незграбно хихикати, у неї був спантеличений вираз обличчя, але хто знає, можливо, вона просто дуже повірила в жарт. Ці щілини у дверях вашої туалетної кабінки. Для чого вони взагалі потрібні? Для уточнення. Я мав на увазі щілини з бокових дверей, а не знизу. В основному, щоб відбити у людей бажання тусуватися, вживати наркотики, займатися сексом, при цьому не беручи за це грошей. Це австралійка. Коли я почала розмовляти з касиркою, вона скрикнула і запитала, звідки я родом? Я сказала їй, що з Австралії, і вона миттєво заніміла від того, як розмовляла. Do you all speak English down there? Я відповіла спорадично. Вона розсміялася і повідомила мені, що це не слово. Всі ці історії про американців, які нічого не розуміють в інших країнах, починають мене трохи пригнічувати. Наскільки все розкидано. Наприклад, мені практично неможливо вижити без автомобіля, тоді як у Лондоні все, куди мені потрібно було регулярно їздити, було в межах десяти хвилин їзди на велосипеді, а ще кількість пікапів, якими люди володіють без потреби. Я звернула увагу, що місто, в якому я живу, Джексонвілл, штат Флорида, є найбільшим містом у сорока восьми суміжних штатах США з населенням трохи менше одного мільйона. Це багато що пояснює. Особливо тут, на заході, район метро, в якому я живу, приблизно на вісім відсотків менший за Лондон за чисельністю населення, але вам знадобиться сорок п'ять хвилин на машині, щоб дістатися з одного кінця міста в інший. Якщо ви живете деінде в Америці, за межами Вашингтона, Нью-Йорка, Бостона, центру Чикаго або деяких інших місць, вам життєво необхідно мати власний автомобіль. Мені було десять років, я стояв у черзі на космічну горку, і хлопець переді мною проповідував про те, що всі проблеми Америки проходять від клятих нігерів та євреїв. Я був вихідцем із захищеного британського середнього класу, і це був перший раз, коли я зіткнувся зі справжнім расистом. Мене до усрачки налякало те, що цей хлопець мав стільки ненависті до того, що, як я вважав, не мало значення, перебуваючи Найщасливішому місці на землі. Я пішов до Applebee's, мабуть, помилка номер один, де мене обслужила мила дівчина на ім'я Брітані, яка з серйозним обличчям запитала мене, чи є у вас в Шотландії дерева? Вибачте, всі знають, що Брітані ідіотка. Я ніколи раніше не виїжджав за межі Австралії. В Австралії зброю мають лише фермери та поліцейські і, мабуть, деякі злочинці. Тож я ніколи не бачив пістолета, який би не лежав у кобурі поліцейського за всі тридцять років мого існування. Ми поїхали до США на медовий місяць і мали честь і привілей відвідати Walmart. Зброя просто на полиці, до неї можна доторкнутися. Моя подруга австралійка, яка була з нами в той час, запитала касира, чи може вона потримати пістолет. Він подивився на неї так, ніби вона запитала, чи можна подихати повітрям магазину. Можна мені потримати одну? Так, велику? Недовірливо запитала вона. Звичайно, якщо хочеш, відповів хлопець, збентежений і нудьгуючий водночас. Вона взяла цей здоровенний пістолет. Вибачте, я не знавець зброї, я знаю, що це було. Він був розміром з дробовик, але більш об'ємний, і попросила нас сфотографувати її з ним. Я з Великої Британії, живу в США близько п'яти років. Кілька речей, які мене дратують: ви хочете отримати кредит на нову машину? За це потрібно заплатити. На додаток до відсотків. Хочете зняти гроші в банкоматі? За це теж треба платити. Хочете обміняти валюту? За це також стягується комісія. Практично в будь-якому сервісі хтось намагатиметься заробити на вас кілька додаткових доларів. Водій запитав, куди я лечу. Я відповіла: у Гонконг. Він запитав, чи я говорю японською. Я сказала, що в Гонконзі ми говоримо китайською. А він запитав, а яка різниця? Він справді не знав, що японська і китайська мова – це різні мови. Я живу тут вже деякий час, більше десяти років, але за ці роки я помітив кілька особливостей. Я ніколи не виписував чеків до приїзду в США, а тепер від мене очікували, що я буду користуватися ними повсюдно, рахунки і давати гроші людям, замість того, щоб просто переказувати гроші через інтернет-банкінг. Авторизована оплата рахунків полягала в тому, що банк просто роздрукував для вас чек і надсилав його далі. Банківська система США на роки відстала від усіх у світі. Я був здивований, настільки популярні коктейлі в ресторанах і кафе. Я думав, що американці досить пуритани щодо алкоголю, але всюди, куди б ми не пішли, люди пили досить дорогі алкогольні коктейлі за їжею, навіть в обідню перерву. Два моменти в США, коли ми з другом вирішили поїхати в центр Лос-Анджелеса і випадково натрапили на гетро. Уявіть собі картину: кілька сотень людей тиняються по кварталу, намети і сміття повсюду на вулиці. Ми буквально розвернулися і опинилися в космополітичному районі, де люди ходили за покупками і продовжували жити своїм життям. Оскільки я австралієць, мене запитали, звідки я родом, спираючись на мій акцент. Я відповів: Австралія. Мене запитали: о, Австралія, а якою мовою ви там розмовляєте? Я відчув себе ошелешеним і винуватим і відповів: ох, Australian English, what the fuck American?
What the fuck? Я виглядав абсолютним ідіотом в окрузі Оріндж, штат Каліфорнія. Дівчина була зачарована, коли мій друг сказав їй, що ми ірландці. Вона почала задавати божевільні питання про Ірландію. Питання на кшталт, чи справді там живуть феї, і чи правда, що у вас в Ірландії немає електрики і доріг. Вона повністю повірила нам, коли ми сказали, що у нас є дороги, але їхати ними доводиться вночі. Вона також повністю повірила нам, коли ми сказали, що у нас є тільки шість днів на тиждень, тому що нам довелося позбутися вівторків. Запізнився на вечірку, але можливо когось це розважить. Моя перша поїздка до США відбулася у дві тисячі дванадцятому році. Першою зупинкою було Чикаго, де я відвідав друга моєї американської дівчини, яка там навчалася. Тож першого ж вечора ми пішли до якогось азіатського закладу «Смакота». Я замовив собі колу. Мені ще не було двадцяти одного року, оскільки в Німеччині ви можете накопичити чималий рахунок, якщо п'єте багато напоїв у ресторанах. Я не збирався пити більше, ніж мені було потрібно для їжі. Майте на увазі, що в Німеччині ми також не отримуємо безкоштовну воду, що, на мою думку, є чудовою практикою в США. Якщо ви не хочете, щоб офіціант, офіціантка просив у вас замовити ще один напій, часто робіть так: залишайте частинку напою в келиху. Достатньо, щоб було зрозуміло, що він не просто залишився, а може бути використаний, щоб втамувати спрагу. Це досить добре працює в Німеччині. Тепер повернемося до азійського ресторану в Чикаго. Я зробив саме так, як описано вище, але все одно офіціант підійшов і запитав, чи не хочу я ще Кока-Коли. Я подумав, а чому б і ні? І замовив. Потім він взяв мою склянку, в якій все ще була значна кількість Кока-Коли. Я перебив його і сказав: зачекайте, ні. На що він відповів: без Кока-Коли? А я сказав: з Кока-Колою, але новою, що, здається, повністю збентежило доброго офіціанта. Тоді я сказав: я хотів би замовити ще одну колу, але я також хотів би допити цю. Але мене перебила моя дівчина, яка на той момент вже сміялася і відіслала офіціанта, залишивши мене неабияк засмученим. Перш ніж вона змогла пояснити мені, що безалкогольні напої в США доливають безкоштовно. В той момент я зрозумів, що Америка – це все, про що я коли-небудь мріяв. До нових зустрічей, чудова країна. Сподобалися історії? Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові теми. А яка ваша найбільш дивна історія про Америку? Пишіть у коментарях. Гарної днини!